Харків'янка Людмила Павленко – багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів і кубків світу з лижних перегонів і біатлону в дві тисячі третьому та дві тисячі п'ятому роках. Призерка Олімпійських ігор в Турині та Ванкувері, а в дві тисячі чотирнадцятому в Сочі стала володаркою одразу трьох медалей – золота, срібла та бронзи. Цієї весни українська лижниця отримала ще одне не менш почесне звання – «Мама вдруге». Наталя Білокудря більше розповість.
тридцятип'ятирічна Людмила Павленко обережно розкладає медалі на дитячій колясці, де спить її найдорожчий трофей – донька Вероніка. дванадцять років жінка віддала великому спорту. Не дивлячись на уроджену травму ніг і неможливість самостійно пересуватися, Людмила досягла найвищих вершин в біатлоні та лижних гонках. Саме вона на Паралімпіаді в Сочі у дві тисячі чотирнадцятому році одягла вінок, прикрашений стрічками з написом «Мир». Однак організатори їх зірвали. Відстояти свою позицію Людмилі допомогли спортсмени з інших країн, які доводили організаторам церемонії, що у слові «мир» нічого немає поганого.
Это было девятое марта, как мы вспоминаем сейчас. Э, двести років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Это была длинная дистанция лыжных гонок, двенадцать километров, где мне удалось с отрывом двадцать секунд победить. Вот. Впервые за двенадцать лет. Вот. Поэтому это, конечно, такая значимый результат, который никогда не забудется, как для меня и для моей семьи. Только-только начиналось это все, и мы выступали в Сочи. Это была Россия, как бы доказательство того, что наша страна имеет силы бороться и достойна того, чтобы, э, флаг поднимался и в нашу честь играл гимн.
Рішення кинути спорт після того, як неодноразово побувала на п'єдесталі пошани, Людмилі далося нелегко. Але заради мрії народити ще одну дитину, в родині Павленко вже підростає старший син Михайло, жінка кинула тренування. У вихованні донечки Людмилі допомагає і син, і чоловік, і мама, яка спеціально приїхала з Черкаської області, щоб бути корисною для доньки та онуків.
Покинула вдома все. У мене і корови, і, і свині, і курі. І покинула все і приїхала. І це я вже тут дві неділі, а скільки ще буду, воно покаже. Чи дві. Ну, вона все робить сама. Вона мене нічого не допускає. Вона сама все робить. І стирає, і, і мене ночі від себе в другу кімнату відсилає, щоб я віддихнула.
Десятирічний Михайлик, відповідальний за прогулянки з сестричкою, зізнається, що вже бачить у маленькій дівчинці продовження спортивної династії.
Надеюсь, да, <laughs> надеюсь, биатлоном.
Ну, надеюсь, биатлоном, скорее всего.
Близька подруга Людмили Наталія прийшла до неї в гості, щоб поздоровити з народженням донечки. Вона теж має фізичні вади, але гордиться своєю подружкою і каже, що весь час спостерігала за її успіхом та за її перемогами.
Люда, она поездила по миру, посмотрела, э, привезла медали, достижений для нашей страны. Вот. Ну и этим показала, что люди, которые имеют ограниченные возможности, они могут добиться в этой жизни многого, что это, ну, не порок в этой жизни.
Як тільки Вероніка підросте, Людмила Павленко сподівається повернутися в спорт, але вже в ролі тренера. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».